Мужні та незламні захисники, які проходять реабілітацію та протезування в «Ортопедсервісцентрі», взяли участь в проєкті «Незламні фарби». Вони перетворили гільзи від набоїв великого калібру на мистецькі витвори. Цей проєкт під керівництвом художниці Людмили Салтан має на меті через арт-терапію допомогти у реабілітації протезованих захисників.
Наше підприємство вже працює з дві тисячі десятого року. Ми займаємося протезуванням та надаємо реабілітацію. Зараз в основному це військові, які втратили кінцівки на фронті. І в нас в реабілітаційному центрі тридцять три ліжкомісця, де, е, ці пацієнти перебувають, проживають, отримують протезування і отримують реабілітацію.
Хочу підкреслити, що наше завдання сьогодні для того, щоб отримати спільну допомогу, це пріоритет нашої діяльності, це допомога військовим. Наше громадське об'єднання «Ми-Вінничани» спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді» постійно опікується цими проблемами. З перших днів війни це були одні виклики, сьогодні це абсолютно інші. Нещодавно ми передали більше, ніж на два мільйони гривень відповідної, відповідного озброєння і техніки згідно тих заявок, які надали нам хлопці з військових частин. І сьогодні ми знаходимося з іншої сторони. Ми сьогодні знаходимося в одному із медичних закладів, де хлопцям надають допомогу. На превеликий жаль, це достатньо непростий заклад. Чому? Тому що тут дуже багато хлопців, яким провели операційне втручання, тобто ампутували відповідно кінцівки. Це наші герої. І ми сьогодні завітали до них для того, щоб привезти відповідну і благодійну допомогу. І вони брали участь в одному із наших конкурс-грантів, в яких професійне зростання, де вони перемогли. І ми сьогодні разом з ними будемо презентувати ту роботу, яку вони будуть втілювати в життя. Волонтери привезли гільзи, вони мають їх сьогодні розмалювати, прикрасити, і на аукціонах відповідних ми будемо їх продавати. Вірніше, вони самі будуть їх продавати, і ці кошти будемо донатити на спільну перемогу.
Тут у нас проходять, знаходяться на реабілітації, на лікуванні наші військові поранені. І разом з ними ми придумали такий проєкт «Незламні фарби» розфарбовувати гільзи. Свою ідею ми описали, подали в громадську організацію «Ми-Вінничани», комунікували з Сергієм Кудлаєнко.
І виграли кошти на цей наш грант. Закупили фарби, художні матеріали, щоб розпочати. І сьогодні ми хочемо розпочати наш проєкт.
Знавши, що в реабілітаційному центрі проводиться проект «Незламні фарби», де будуть особи, які проходять реабілітацію, військовослужбовці, розмальовувати гільзи, ми вирішили привезти ці гільзи, щоб вони розмальовували їх. Привезли сім різних гільз від гармат, прямо з передових з позицій, де хлопці стріляли ними по ворогах.
Дуже тішить те, що такі проекти є, те, що їх підтримують небайдужі люди. І таким чином військові люди, які повертаються з фронту, вони відчувають важливість того, що вони не забуті, того, що з ними готові працювати і будуть працювати. Я сподіваюся, що цей проект буде довготривалим і а, ті, хто будуть брати в ньому участь, отримують і моральне, і психологічне задоволення, можливо, рознарядкою, можливо, розслабляться десь трошки, можливо, в них з'являться якісь нові ідеї для подальших наших занять. І тому е, з позитивним налаштуванням ми будемо розпочинати наш проект.